Давайте подивимося дослід на атмосферний тиск. Зразу говорю, він може вийти, а може не вийти. Якщо він не вийде, це значить, що ну, все зробила не зовсім так, для того, щоб він вийшов. Наливаю у велику пробірку воду. В неї всередину вставляю меншу пробірку. Зрозуміло, чому зараз велика, маленька пішла вниз. Тому що на неї діє сила тяжіння, вона виштовхала трохи рідини і все. Зараз вже сили зрівноважилися, і сила тяжіння Архімедова, про яку в сьомому класі ще ми не вчили, будемо вчити. Що буде з цими двома мензурками, якщо я переверну? Зрозуміло, що на цю мензурку буде діяти Архімедова сила, сила тяжіння. Ну, давайте подивимося. Відповідно, вона може впасти вниз, а може і не впасти. Ви бачите, вона не впала вниз, а навпаки піднялася вгору, тому що на неї почав діяти знизу дужчий тиск, ніж отут діяла, де була вода. Давайте ще раз спробуємо. Так. Ще раз повторюю, що в нас дослід може і не вдатися. Так, перевертаю. А, ну зараз вдався, тому що я йому допомогла. Але він був готовий впасти вниз. Вона була, пробірка готова. Так, ну давайте ще раз. Так. Хоч руки помию. Бо хтось мені каже, що руки в мене брудні. Ну, помила. Бачите, падає вниз. Але якщо його трошки притримати, все рівно падає вниз. Ну, значить, тоді востаннє точно. Закони фізики не можна поламати, можна використати ті, які, про, про яких не здогадуються. І так, ще раз. Бачите, впала, впала додолу. Тут подіяла сила тяжіння дужче, ніж діяв атмосферний тиск, тому що, крім того, ще видно, щось там не так, як треба діяло.